Епоксидна затирка – це такий двокомпонентний матеріал. І коли вона засихає, то дуже тверда, її вже вичистити неможливо. Тому, щоб не помилитися, щоб не запачкати плитку, кожний шовчик проклеюється. Може, хтось працює іншими методами, але я зрозумів, що це найкраще. Коли пристосовуєшся, досить швидко йде робота. 7 квадратних метрів кімнати я заклеїв десь за годину. Потрібно гострий ножик, щоб край зрізати скотча прямо по кромці плитки.
Коли починає вже трошки густіти, погано з плитки її знімати. Що найкраще це шви проклеїти. В принципі, десь хвилина на одну плитку, плюс-мінус. Тут плиток 60. Година це проклейка.
Ну отак, готове під затірку. На стіну не клеїв, просто зітру. Вона стирається добре, коли не дуже багато.
І працюю так само, як з обичною затіркою. Тільки, звісно, стараюсь за скотч не вилазити, щоб потім менше підмивати. Замішав я 1 кілограм норму у відерці. За трубами я, звісно, шприцом видавлював, пальцем формував, бо там не залізеш. Ні шпателем, ні скотч не поклеїш добре. Я помітив, що вона не твердіє зразу. Вона довго-довго така резинова залишається. Її можна змивати змивкою. Розгладжувати, змивати лишнє. Навіть пару годин. Ну, бажано за 40 хвилин все зробити. Ну я тако. Отут 7 квадратів. Все затру, потім зніму скотч.
Ось я показую, як я її витираю. Відерце має норму 1 кг. Там точно по вазі і по об'єму йде сама затирка і речовина, що затвердіває, допомагає затвердіти. Одне відерце вимазав кілограм і зразу розгладжую.
Надо целюлозну, таку у мене салфетка, а можна губкою целюлозною. Ну я не знайшов в магазині. Бо поліуретанові губки обичні, вони плавляться від цієї смивки.
Треба бризкати, тому що дуже застиває. Коли розгладжував шви, я ж її бризкав. І вона вже трошки висихає і дуже прилипає. Але щоб легко зняти, треба ще раз побризкати.
Бризкаю так, щоб трошки наперед.
І вона легко вже знімається.
На лучше. Це ще не промокла. Ось.
Ну, те, про що я казав.
Знімаємо. О, супер. Просто я ще розбирав і я її бризкав. А коли висохло, вона стає, прилипає сильно. І опять треба побризкати. Зараз покажу, які ці шви.
Ось шви. Ще треба розгладити.
Ну, тобто є ще такі недоліки, які хочеться поправити. Там грязненьке, бо під трубою скотч не міг поклеїти. В общем, зараз будемо замивати. Беру свіжу салфетку целюлозну, замивати буду цією стороною. Отак, вкладаю і по шву. Там не знаю, як шпателем підлізу. Надіну на нього салфетку, там ще скотча кусок. В общем, працюємо.
Трошки прийдеться погратися, щоб витерти хорошо лишнє. Такі місця портять все задоволення від роботи. Не люблю працювати, коли вже труби.
Ці місця портять всю удовольствие від роботи.
Але нічого, справився, затер. Все добре. Виглядає непогано.